Я сподіваюся, це не перетвориться на дев'ятсот тридцять дублів, коли все не в фокусі. Всім привіт! З вами несерйозне залежне музичне медіа і вітаю, настала та пора часу, коли час для клітчатих сорочок, пледиків, какао ввечері і всього іншого. Тож, поки німецька компанія приватизує собі звук і тепер вся метал-спільнота залишилась без їхнього улюбленого слова, ми сьогодні робимо корисне відео для музикантів особливо, а також для тих, хто шукає невідому українську музику. І перше, мабуть, про що я би хотів сказати, сервіс, сайт, організацію, я не знаю, як правильно буде сказати, про, мабуть, компанію Muz Creators, яка дозволяє безкоштовно робити розсилки вашого релізу. Тобто, в цілому, як це працює? У вас є реліз, ви хочете там запостити це в якісь журнали, можливо, відправити е, в ротацію на радіо, але зрозуміло, що самому шукати всі ці медіа, тицяти ручками, вишукувати їх е, телефони, назвонювати і казати: візьміть мене на публікацію. Muz Creator значно спрощує вам життя. Тобто ви заповнюєте там форму, е, надсилаєте свій трек і обираєте по жанрам. Все. Ваш реліз майже в усьому світі. Чи візьмуть вас на публікацію? Велике питання. Скажете, в чому ж підвох? Типу, <laughs> де платити гроші? В них є платна послуга, за десять доларів ви можете отримати звітність, де вас взяли в ротацію або на публікацію. Я рахую, це доволі справедливо, оскільки сам сервіс повністю безкоштовний. Тобто він не вимагає від вас нічого. Також, що варто зазначити, це те, що є всього п'ять безкоштовних розсилок на місяць, але я думаю, цього доволі достатньо. Тобто для середньостатистичного артиста, який там не релізить вісімсот реміксів за тиждень. Ну і також це дуже допомагає просуванню музик- музиці, коли вас взяли на ротацію. З єдиних мінусів, то, мабуть, що багато медіа все-таки відмовляться вас взяти, але це питання більше не до Muz Creators. Це доволі класно і так далі, але от хотілося б, знаєте, щось пошвидше, скажімо так, швидкого результату. І тут е, в нас... Е, це, це... Я забув назву сервісу. І наступний в нас сервіс для більш швидкого просування, можливо, назвемо його так. Це сайт Я Радіо. Тобто вони себе позиціонують як сайт для просування української музики. Що можу відмітити, дійсно класно. В мене, наприклад, виникало багато проблем, коли мені кажуть, що це там не формат, трошки не жанр і так далі. Я не знаю, як це буде для метал-артистів. Пробуйте, напишіть в коментарі, будь ласка. Тобто, ви туди заходите, Реєструєтесь, створюєте сторінку, в принципі, як в соцмережі, заповнюєте інформацію, і ви можете вже одразу завантажити трек. Є мінуси в тому, що ви передаєте часткову правовласність трека, і коли ця музика з цього сайту буде грати в якомусь магазині, а вона грає в якомусь магазині, ви з цього не отримаєте роялті. З цим мінусом можна змиритись, оскільки ваша музика буде хоч десь грати, окрім якогось клубу, в якому ви виступаєте п'ятисотий раз. Є плюси, є мінуси. Також, що хочу відзначити, мені от, наприклад, подобається, хтось виставляє туди свій трек, і вони одразу постять собі це в сторіс, в Інстаграм, тобто кажуть, класний реліз і там якийсь невеличкий фідбек. Е, і якщо їм там щось не сподобалось, вони нічого не пишуть. Тобто вони вас просто постять, ваш Spotify лінк або YouTube лінк, і все. Я рахую, це доволі нетоксичне, правильне відношення. Тобто, якщо платформа відкрита для всіх, ну, нікого не гноблять. І останній на черзі, але не за значенням, це Nuam. Це величезна просто база музикантів е- української музики. І там можна знайти навіть себе, навіть якщо ви ноунейм з десятью слухачами. Тобто це прямо от сама велика база української музики. Є що подивитись, є що пошукати, є що послухати. В творця Нуам є свій телеграм-канал, також є добірка щоп'ятничної добірки релізів. І в цілому дійсно можна слідкувати за ноунейм-артистами і щось знайти для себе нове, можливо, той самий музикант чекає вас як слухача. Це був, скажімо так, короткий екскурс по сервісам. Якщо відео сподобалось, маякніть, пошукаємо щось ще, обов'язково щось ще є. Можливо, навіть десь в мене загашнику я й не хочу ділитися, але якщо ви захочете побачити продовження цього відео, я, звісно ж, поділюсь. У нас на черзі скоро інтерв'ю, ми вже домовились, вибрали жертв, тобто це вже сто відсотків буде. Буде в такому ж форматі, як і в минулий раз, умовно, нормальна частина і те, що знімаємо ми. Ми анонсуємо разом з Мар'яном нову рубрику, а саме музичний дайджест, в якому будемо освітлювати якісь музичні новини, якісь музичні релізи цікаві. Будемо ми робити це не кожен тиждень, а раз в місяць. Тобто ми будемо збирати, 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 збирати і отак от. Все. Якщо у вас ідея, що ви хочете побачити в музичному дайджесті, адже це дуже величезна і об'ємна е, сфера, дайте знати. Ми будемо чекати Що ви хочете. Тобто ми можемо освітлювати як і музикантів, так і якісь музичні новинки, нові, нові гітари, скандали, розслідування. Але нам не дуже цікаво робити про те, як там Дантес з ким там, з Дорофєєвою, чи я навіть не в курсі, чесно, розходиться мільйони раз, або хтось з зірок там плюнув фанатку. Ні, це нам не цікаво. Тут в нас будуть справжні новини, які я ще не знаю. Мар'ян, мабуть, теж не знаю. Мар'ян, якщо ти знаєш, напиши комент. До нових зустрічей!